Сучасні види спа-терапії дозволяють поєднати приємне з корисним. Просто так, плаваючи в басейні, можна одночасно розслабитись та оздоровити шкіру. Апельсини та лимони у басейні з солоною водою. Цей новий різновид акваспа називається С-терапія. Цитрусові найкраще підходять для вітамінізації шкіри. Такий фруктовий басейн – це одночасно і масаж, і живлення всього тіла.
Під час плавання ви також торкаєтеся, в принципі, фруктів, тому відбувається як мікропілінг. Плюс, якщо добре попаритися в парні, яка в нас є, то пори краще відкриваються і вітамін С проникає в тіло, який, в принципі, добре оновлює шкіру. Він також є в зараз зимовий період, добре відновити сили.
Ще одна новинка акваспа – іхтіотерапія. Сотні спеціальних рибок турецьких гарра-руфа масажують ступні та кисті рук, обережно зчищають загрубілий шар шкіри. Вода в акваріумі з рибками іонізується та дезінфікується, тому крім релаксу, шкіра ніг та рук оздоровлюється.
В принципі, рибки добре очищають шкіру, добре вони також відновлюють шкіру, тобто в них в шлунках міститься спеціальний, в принципі, фермент ензим, який добре очищає шкіру, плюс він є антисептичним.
Для загального оздоровлення терапевти радять регулярний масаж. Новий для закарпатців метод масажу – зерновий. Насправді він дуже давній. Ще древньослов'янські монахи використовували теплий овес для прогрівання хребта. Зараз у спеціальних масажних мішечках нагрівають рис, ячмінь та різні бобові. Кожна з культур має свої унікальні фітонцидні властивості.
Ну как, гречка, она хорошо держит тепло и хорошо прогревается тело, да.
Користуються популярністю і бальнеологічні процедури – від масажних ванн та обгортувань до різноманітних бань та саун. Всі ці екзотичні види спа-терапії прийшли до нас здебільшого з Європи та Азії, та закарпатці уже встигли їх вподобати, бо ж багатство природи разом із науковим підходом – те, що треба для здоров'я та краси.